Так, вийшли з Кароліною шукати машину на парковці. Забув, де її поставив. А, то десь далі я її поставив. Я згадав, не було місця, вчора був дощ, поставили десь в самому кінці. Так, зараз їдемо на майстер-клас. Кароліна буде займатися кулінарними справами. Буде пекти бенто-торт. Вирішили цього разу такий майстер-клас її обрати. Вона каже, що любить куховарити, то от приготує тортик. Тримай. Портфель покладу десь збоку. Ми потім після того, як зробимо той майстер-клас, ще їдемо в гості. Та? Кароліна мусить взяти ще свої знаряддя. <laughs> Коротше, понабирала всяких олівців, там розмальовок, Hello Kitty блокнотик, наклейки, що вчора понакупляла. Так, хоча в нас був запланований інший майстер-клас, але ми в якийсь один момент е- поміняли майстер-клас і вирішили зробити тортик, так як ти любиш готувати. Ти казала, що ти хотіла готувати з мамою, з татом. Цей раз ти будеш готувати все сама. Так що ми побачимо твій результат. Я думаю, будуть ще якісь діти. Дай я то покладу тих стічів твоїх. Оп, сюди. Зараз зашпиляємо і погнали. Все, вже мама йде. Поїхали.
Поїхали!
Є!
Є! Я вже готова робити свій торт.
Вже готова робити? Ну, все, це буде бендо-тортик. Бачиш, три печенька в нас є.
А можна я з мамою попробую?
Ну, будеш, мама буде тобі допомагати. Добре?
Я сама можу.
Ну, ти можеш сама, але якщо треба буде, мама допоможе. Треба відкрити коробочку. І зараз будемо починати робити.
Так, я почну робити.
Отакий біленький кремчик. І отакі витискаєте такі булечки красиві. Я тобі покажу. Отак. Один, два і так по колу собі. Так.
Мама, я зроблю.
Тиснеш і різко вверх.
Дивись туди.
Сильно, сильно, сильно тисни.
Помогти тобі?
Сильно.
Сильніше. Гопс.
Сильно притисни. О.
Спочатку прижимаєш до печенька, тоді піднімаєш.
Беріть рожевий.
Так, можна це полуничний
Можна, можна.
Можна, давай.
Так, другий шар.
Молодець.
І тепер зверху знову малювати.
Я там люблю. Ось такому саме його маю.
Отак.
Як красиво, так?
Давай!
Дуже гарно. Ти молодець. Можеш взяти полуничний.
Я сама викладу, як я.
Бери це, так. Отак, бачиш?
Зробити і зразу з'їсти, так? Чи буде смачно мамі? Смачно буде мамі?
Ой, яка молодець. Розумничка. Тепер беремо друге печиво. Ось це, так?
Вау!
Дуже молодець.
З'їла.
О.
Люби, люблю бабу, люблю глаз. Помагай.
Я не маю таке тоді, що таке. Давай будемо прикрашати.
Так запхай її сильніше, щоб вона трималась.
Все, на кришечку закривай.
А тут ще, може, тут ще зробиш біле?
Так?
Та я не хочу.
А як тебе звати? Як звати дівчинку?
А, це тобі, мам.
Отак, так? А тепер беремо прикрасу і будемо прикрашати.
<laughs> Подарила тобі тортик.
Як тобі подобається?
А ну, покажи його.
Я хочу показати, поїхати і бабі.
Бабі показати. Клас.
Що, кульку отримали?
Там всім
Всім роздавали, та? Мама тортик отримала.
чупа-чуп.
Чупа-чупс, ну йди бери. То всім роздають. Ну що, як вам, дівчата, майстер-клас? Класний? Кароліна вже втікла, вона хоче бавитися там, на дитячому майданчику. Кульку отримали, отримали таку от чупіка величезного. І дуже класний тортик. Каролінка зробила власними руками і подарила мамі. Ти щаслива?
Дуже. Щаслива?
Нарешті вже в меню появилися наші любимі сінабончики із фісташкою. Вони виглядають як такі сінабони дубайські, дуже-дуже прикольні і смачні. На цей раз ми взяли вже не лате, а взяли оці моє улюблене какао з тими кульками. Попередній раз Кароліні купили, вона хотіла. Вона почала лити і десь збоку налила, і та кулька не розтопилася. А всередині в ній є маршмеллоу. Наталя вирішила собі замовити, я собі. Кароліна пішла бавитися з дітками. У них пройшов майстер-клас. Ну, прикольний майстер-клас, я думаю, буде довше, але вони дуже швидко це все зробили. Наталя фотографується.
Я ще ні одної не зробила.
<laughs> Ще ні одної фотографії не зробила з тортиком. Ну, поки що мусимо сидіти, бо на вулиці дощ. Задощило. Ну, все мокре, мусимо перечекати і попити кавусі. Ну давай, поливаємо. Треба дуже швидко, поки вони ще гарячі. Розтопився. І з нього повиходили сюрпризи.
Все, мене не чіпаєш.
Маршмеллоу.
Тепер це наша улюблена кафешка.
Ням-ням. Сінабончики так класно пахнуть. Вони реально як ду- дубайські. Дуже-дуже-дуже-дуже смачні. Наталі сподобалося. Вона каже, що це тепер наше любиме кафе. Що, Кароліні сподобалося ліпити тортики, вона може потім ще на якісь майстер-класи прийти, якщо буде щось знов готувати їсти. Вона майже не просила допомоги, щоб їй щось допомагали. Їй просто спочатку не було зрозуміло, як то натиснути.
Вона взагалі не просила, вона кричала: "Не рухайте".
Але гарно зробила. Класний бенто-тортик. Трьохшаровий, з лохинкою, полуницею. Так, дали нам такий пакетик рожевий, спакували всі роботи, оті майстер-класи, що Каролінка зробила. Ну, прикольно, вона так швидко зробила. Дали їй того чупіка, кульку, що бавилася з дітьми довго і нудно. <laughs> Ми вже все і поз'їдали, і повипивали. Ну, було прикольно. У нас ще є купа справ, що в магазин треба дещо позабирати наші замовлення. Добре, що хоч дощ вже перейшов і наступило сонечко.